Всім доброго дня. Е, Збираю стіл і тут зразу дам відповідь на там одне питання задавали, скажімо, наскільки це практично і наскільки зручно е, збирати стіл на таке кріплення. Е, був, було запитання, що трошки незручно закручувати гайку, коли вона тут є. Хочу сказати, хлопці, так. Цей стіл збирається, такі, або такі столи подібного плану, вони збираються за все їхнє існування раза два, три або чотири. Тобто це ви не кожен день треба зрозуміти, що ви його розбираєте, потім збираєте, розбираєте, потім збираєте. Це не, не, не конструктор, все-таки, як би там не було. Тобто раз зібрали, ну трошки ну, помучилися там, ну, три, три хвилинки лишніх, але зато зібрали нормально і воно на цих штирях, на шпільках цих, воно досить добре тримає. Дивіться, зараз попробуємо, ну, не перериваючи в прямому ефірі його зняти. Так, зараз камеру трошки сюди повернемо. Так, ставимо. Є. Ставимо. Є. Гайку поставили, взяли якусь дерев'яшку, грубо говоря, під, підставили сюди. Все, гайку наживили. Затягуємо. Тут саме головне не прикладати, скажімо, дурної сили. Легенько, нормально затягнули. Не треба його тягнути, щоб аж цю шпильку з різьби виривало. Нормально собі підтягнули, і воно буде от дуже добре воно стоїть. З часом, як і в кожній мебелі є, да, при таких от з'єднаннях або інших, дерево трошки десь там грає, чуть-чуть його потім там на пів обертка підтягнули і все воно добре. Ну і треба тут, кажуть, прикладати, знаєте, часом є таке дурна сила, що потім його все воно зривається. Дуже добре стоїть. Так, зараз я візьму другу ножку. Так. В прямому ефірі. Давайте так, щоб вам видніше було.
Є. Є. Якусь трісочку взяли чи ще щось. Гайку положили. Трісочкою притримали або пальцем, кого, кого менші пальці. Все. Ключа трошки так чуть-чуть я собі осточив. Ну, це, це просто чисто в мене такий ключ був. От. Все. Супер. Це, знову ж таки, я повторю, це одне, е, один з варіантів таких кріплень. Там можна придумати зовсім і інші, і, можливо, на кут, і дерев'яні, і металічні, будь-які. Тобто я зробив такі, тому що, як я вже казав, переді мною трошки там інші задачі стоять. Добре, я думаю, що відповів. Нормально воно збирається, просто швидко, і нема тут ніяких проблем. Як казали, що там велика проблема, щоб закрутити гайку. Все там нормально. Дякую. Потім буде готовий, то вже тоді вон там далі вже зберу, бо зараз трошки не хочу часу відривати вашого. До побачення, дякую.